Слава Богу. Є в місяцях початки і кінці, буденні дні і урочисті дати. Та я згадати хочу про батьків, про їхнє добре серце розказати. Пісень, віршів про маму є багато, про її ласку, силу молитов. Та хочу я сьогодні розказати про татову турботу і любов. Не помічаємо у житті ми часто підтримки та опори сильних рук. Нам тато помагає скрізь і вчасно. Він наш порадник, вчитель, добрий друг. Працює тяжко, щоб сім'ю кормити, усе тримає на своїх плечах, дітей своїх старається навчити, щоб мали в серці віру й Божий страх. Він, як і мама, теж переживає, коли хворіють діточки не раз, та тих переживань не виявляє, ховає все десь глибоко від нас. І сам частенько молиться ночами, щоб діток його Бог благословив, щоб не блукали в світі манівцями, і кожен з них у мирі з Богом жив. Та тут ми певно зрозуміли, чому у 40 скронів тата посивіли, яким трудом давався хліб йому, і скільки він вкладав здоров'я й сили. Тому в цей день я хочу побажати для татусів рідненьких дорогих здоров'я і Господніх благ багато. Хай Бог хранить на всіх стежках земних. Хай мудрість вихованні подарує, щоб діти християнами були, і віри в серці берегли живую, і свято та побожно тут жили. Відповідальний перед Богом за свій дім. Нас наставляє і щоденно дбає. Шануймо разом ми батьків, бо обітницю заповідь ця має. Амінь.